Всім привіт! Завтра ми їдемо в Івано-Франківськ. Я приймаю участь в веломарафоні «Велосотка Франко 100». І потім на наступний день ми зразу відправляємося в Карпати, йдемо в похід на 3 дня і 2 ночі. Оце всі речі, які треба нам скласти. Блін, це тільки речі в похід. І це ще не всі. Їжа на 3 дні, два спальника, каремат, ще один каремат, палатка. Все це я буду намагатись запихнути собі в рюкзак, а те, що залишиться, дам Ріті. І крім цього, мені ще треба взяти воду, взяти харчування на цю велосот. Там просто буде якісь смузі, типу фруктове пюре, один банан і пачечка вафлів. Я думаю, мені цього вистачить на 100 кілометрів. Я не хочу вламувати, сильно напрягатись, хочу приїхати собі в кайф, тому що я мало тренувався, насправді, їду просто так, щоб отримати медальку. Я маю показати цю пасту з томатами, баклажанами. І який це сир? Це бомба. Правда, не знаю, що вона мені так зробила, мало моцарели поклала, але зараз я з нею спрошу. Зараз ще раз спускаюсь вниз. Дивлюсь, там велик просто закинутий в машину. Водичку набрав. Перевіряю ще раз, чи там є речі, які мені потрібні в гонці. Думав, що розвести вітаміни, але я не буду так ставити якісь рекорди, щоб так напрягатись. Підзніму сам заїзд, маршрут. Так що дивіться до кінця, по-любому будуть якісь dangerous моменти.
В суботу ти проїдеш марафон. Ми в суботу на неділю ночуємо в Івано-Франківську.
Все вірно.
Далі.
В неділю ми стаємо собі спокійно, не поспішаючи, п'ємо каву, снідаємо, їдемо десь в районі Заросляка біля Говерли, залишаємо машину, вирушаємо в Верховину.
Ну це що, це початок маршруту?
Ну да, поряд.
Тобто ми в неділю вже одразу йдемо по маршруту.
Ні. Ми в неділю просто машину залишаємо на фініші і закидаємося на старт маршруту.
Беремо всі речі, які нам треба до походу, і ми, як я так розумію, що ми йдемо або їдемо в готель якийсь.
Да, ми їдемо в готель з 22 на 23, щоб перед маршрутом нормально останній раз виспатись, помитись в душі.
Окей, в понеділок ми виходимо на маршрут. З понеділка на вівторок, з вівторок на середу ми ночуємо в лісі.
Так.
З понеділка на вівторок, вівторка на середу. Середу?
Не в лісі, а в горах.
Окей, нехай. Там немає лісу. З середи на четверг. Куди ми йдемо?
В середу ввечері ми повинні спуститись до машини і там ще кілометрів 30 доїхати до готелю і вже з середи на четвер спати в нормальному готелі.
Добре, ми там зупиняємось один день чи два? Дві ночі? З четверга на п'ятницю.
Так.
Поняла, тобто п'ятницю ми їдемо назад.
Все, домовились? Це речі в похід, да?
А, ти просто хочеш їх окремо в цей, щоб я їх не розгортала просто.
Так, я хочу, щоб вони в тебе були вже вкладені в похідну сумку.
На годиннику 6:07 я став без 15 хвилин. Ну, ми вже трошки запізнюємося. Так виглядає мій похідний рюкзак. Така дура, насправді дуже складно. Ну, я надіюся, я його перепакую, тому що тут багато речей ще ж на 2 дні перебування майже у Франківську. А зараз буду якось запихувати все це в машину, і ми повинні виїжджати, мали в 6, але хоча б вже виїхати в 6:20-30. Звичайно, доведеться трошечки через це навалювати швидше. Кінець серпня, 6 ранку, все ще пасмурно. Зараз покажу, як виглядає наш багажник. І це ще не все, тому що тут тільки велик і рюкзак Ріти. І ще один м'ятний зараз винесу. Все, місця нема. Треба більше машини.
А чим треба закрити?
В мене є чим закрити. Все вже тут. Ти вже вкушаєш цю поїздку?
Ні, це не дуже.
Ми вже виїжджаємо зі Львова, але поки що нічого говорити не будемо, бо бурківочка буде дуже тарахкати. Бруківка. Ми доїжджаємо за штурвалом Маргарита, п'є кавуню і дуже гарно
Прибираю шоколад з котиків.
прибирає шоколад з кутиків губ і дуже гарно веде машину. В цілому, ну, якщо вірити показникам, 2 години займає дорога, да? Але дорога дуже вузька, дуже багато фур на дорозі, тому ми їхали, звичайно, що довше. Якби дорога була вільна, можна було б взагалі за годину приїхати. Ми будемо в районі 9, 45 хвилин у мене на те, щоб пройти реєстрацію, забрати свій стартовий номер, забрати браслет. Я буду вирушати на місце старту. Я так розумію, що там поїде колона, точно так само, як було на Львівській соці. Марго поїде в центр Івано-Франківська селитися. А дорога тобі як?
Шикарно, як завжди. Люблю цю дорогу.
Я половину проїхав, а другу частину Маргарет.
Що ти мене постійно називаєш різними іменами? Марго, Маргарет.
Ну, мені так подобається інтерпретувати, постійно щось нове придумати. Мене обов'язково на фініші познімай, бо я вже займаюся півроку шосейним велоспортом. Ну як, шосейною велофізкультурою. Але в мене немає... Ні, в мене є одна фотка з Карпат.
Що сильно велоспортом, що ти прибідняєшся?
У мене є одна фотка з Карпат, де я з ровером, і все, більш нема. Так що можеш мене, те, що після мене Те, в що я перетворюсь на фініші, якщо все буде ок, і я доїду, то познімаєш мене, який я буду, окей?
Добре, повертаю.
Диви, в Івано-Франківськ 2 години, ти можеш хоч на вихідні просто сюди приїжджати.
Однозначно?
Сама даже.
Да, я так і хотіла.
Не тягнути мене.
Я не буду тягнути. Перший раз просто мав мені бути, тому що, ну, якби, мало ли що.
Ну, як тобі подобається це місто, може ти взагалі просто переїдеш сюди?
Ні, мені тут теж подобається. Який песик. Все буде прекрасно. Ти гарно все проїдеш. Головне, що ти їдеш.
Так, ми на місці. Airport. Airport.
Все нормально.
Ти гарно їхала, молодець.
Дякую.
Все, ми на місці, я йду за реєстрацію. Добрий день, а що?
Здравствуйте!
Привіт.
Раді вас бачити!
Знайшов я свій номер 154, але забув взяти 100 гривень на заставу. Це обов'язково. Вони написали в регламенті, щоб було готівкою 100 гривень. Тому ніяких претензій. Це я провтикав. Дайте 154, будь ласка. Вже розписався. Дякую. Закрий машину, йдемо зі мною. Порядився, одягнувся, попрощався з Рітою, вона поїхала селитися. Тут же формується колона, ми вирушаємо до місця старту. Я надіюсь, там буде water closet, тому що це необхідно перед заїздом на 100 км. Гарний настрій, гарна погода. Надіюсь, що все буде добре. Без 15 9.
2, 1. Поїхали!
60-й кілометр Львівської, тьфу ти, йолки, Івано-Франківської сотки, франко 100. І тут нормальний такий підйом. Організатори сказали, з градієнтом 13 градусів. Ну я, чесно кажучи, потерпаю трохи. Їдеться складно, не виспався. Пульс шкалив за 90 з самого початку. На перших 10 кілометрах. Далі після 20-го десь попив води на КП, віддихався, стало легше. Їхав пульс 150, 160, навіть менше, 130. Потім знову зайшов високий пульс, але на 60-му кілометрі, оце внизу цієї горки. Попив, поїв, зараз 166. Ну, я піднімаюсь. Думаю, на спуску нормалізується. Вернусь десь до середньої 30-35. Бо зараз геть взагалі їду десь 12 км за годину. Підйомчик, звісно, знатний. Я на такому підйомі, напевно, тільки на Ужоцькому перевалі їздив. Я надіюсь, що за цим горбочком вже спуск. Що? Це ще не спуск. Ще одна невеличка гірка, ну ладно, хай так. Це вже спуск, да?
Та, зараз тут.
Ну все, сідай трохи.
Там акуратно. То я їду, я спуски їду ногу.
93-й кілометр. Їдеться, чесно кажучи, тяжко. На підйомах пульс за 200, бачив, навіть 209 було раз. На спусках відновлююсь, відновлюю дихання. Пульс падає до 155-160. Тому їду в такому тренувальному режимі. Десь там, за цим горбочком, має бути зона гідратації. Заголодати не заголодав, а от коли не п'єш довго, починає хопати судома, тому пити треба багато. Бажано кожні декілька кілометрів хоча б робити по декілька ковтків. Дуже дякую. Це було супер. А тепер спуск затяжний. Нагорода за підйоми. Це був супер спуск, взагалі супер класно. Кайфанув. Зайшло сонце, але я покажу ще один спуск, ще одну мою нагороду. О, да! О, є! Нарешті!
Останній кілометр. Намагаюсь вижити все, що залишилось. We are the champions. Давай, Коля. Ух, да. Давай, давай, давай. 500 метрів. Давай. Давай, Коля.
Заснув?
Думав, заснув.
Чого? Спати хотів?
Да. Завтра. А ви вчора приїжджали чи сьогодні зранку?
Ми вчора приїхали, завтра їдемо.
Оце то правильно. Ясно. А я більше так не буду робити, треба приїжджати дійсно з вечора.
Ти фоткаєш чи ти знімаєш?
Я знімаю, я щось не дуже розумію, хто взагалі їхав сотку. Я чи ти?
У цій же яка вас супроводжувала по дорозі, і швидка, і
Скажи мені, що робив?
Пиво пив. У мене такий гібкий зошит.
суддівська на наступній Франківськ.
Велик в багажнику вже, я в машині, мене везе моя любов, а такий мене чуть-чуть.
Любовна любов.
Коротше, я приїхав франко 100, Івано-Франківську сотню. Це була не прогулочка під літнім дощом, це було тяжче, ніж львівська сотка, це було значно складніше. Мене це забрало на годину довше часу, тобто там час чи 4 з копійками. А потім розкажу детально, що було. Такий, так, подрезюміруємо. Ставте лайк, як це там кажуть. Підписуйтесь, зарезюміруємо.
Саме
Це ранок наступного дня. Медалька є така. До речі, в мене ще не було чорної медальки. Ну, дрібниця, але приємно. Прикольно, скажи.
Угу.
Вчора проїхав на годину довше, ніж львівську сотку, але це траси дуже відрізняються. Тут просто гориста місцевість і було десь 4 чи 6 навіть таких затяжних підйомів, на яких я просто потерпав. Організація, звісно, не така масштабна, як у Львові, це більш бюджетніше, але було дуже приємно, що на фініші теж нас покормили, попоїли. Це завжди якось так прикольно, тому що ти їдеш і розумієш, що там скоро вже твої страждання закінчаться, тебе там ждуть. Зараз ми збираємося в наших скромних апартаментах. У мене дуже багато всякого обладнання, бо я хочу щось зняти в Карпатах ще. Це буде вже окреме відео, бо я так розумію, що я дуже багато чого не знімав на одних гонках і спробую щось змонтувати з цього. Хочу поставити в цю мильницю плівку, тому що мені подобається фотити на плівку, особливо десь на природі, коли ми йдемо в гори. Частину відео вже скинув.
Чи ти знімаєш?
Я знімаю.
Сьогодні ми їдемо вже в гори. А завтра вранці ми вже виходимо в маршрут, який займе у нас 2 дні, десь 2,5 і 2 ночі. Маргарет дуже рада цьому. В крайній мірі, вчора вона так сказала, що вона цьому дуже рада. Ти ж рада цьому?
Да.
Ні, ну скажи серйозно, ти ніколи не ходила в такий похід. Це ж буде страждання, букашки, мурашки, погода. Ти готова до цього?
Я не знаю, чи я готова до цього. Подивимось. Я думаю, що все буде в порядку.
Навіть якщо це все не буде в порядку, це буде прикольний контент.
Да. Який ви, можливо, ніколи потім не побачите.
Дякую, що дивились. Пока.
<gasps> Яка гарна кіся.